У середу на перехресті вулиць Петропавлівська та Перекопська чорний «Фольксваген» на пішохідному переході збив жінку, яка переходила вулицю на зелене світло світлофора.
На пішохідному переході на зелене світло мене збила машина. У лівому стегні зараз дуже великий забій і гематома внутрішня. Тобто я так шкульгаю, знаєте, зараз дуже боляче, лікуюсь самотужки, на лікарняному знаходжусь.
Як розгортались події, бачило чимало людей. Саме вони, за словами постраждалої, і переконали її повідомити в ДАІ. Представники останньої на місце ДТП не поспішали. Свідки говорять, правоохоронці з'явилися хвилин через 30-40. Оформивши пакет необхідних документів, жінку доправили до травмпункту.
Це було стрес і шок спочатку. Водій не вийшов, пасажир, який був поруч із ним, вийшов, попросив вибачення, але він теж був, поведінка його була неадекватна, бо він був, звичайно, в нетверезому стані. І я так думаю, що і водій був в такому ж стані.
Що ж до водія, то ні свідки, ні постраждала його так і не побачили. З автомобіля він не виходив і навіть не виглядав. Автівка постояла кілька хвилин на узбіччі, а потім на великій швидкості винуватець ДТП втік з місця події. Особу водія встановили наступного дня.
13 серпня працівниками Державтоінспекції була встановлена особа, яка, можливо, причетна до дорожньо-транспортної пригоди, яка мала місце 12 серпня на вулиці Петропавлівська. На сьогоднішній день чоловік переданий для проведення подальшої перевірки в слідчий відділ ДТП Сумського міського відділу для проведення подальшої слідчих дій.
Обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують. Про нові факти інформуватимемо у наступних випусках новин. Тетяна Юхта, Валентина Погорєлова, Віктор Лапченко та Сергій Сурков. На часі новини.